На події та визначних особистостей. Далі про це в рубриці «Цей день в історії» від Світлани Чередник.
20 січня 1972 році розпочалася друга хвиля арештів дисидентів в Україні. Після усунення Хрущова нові керманичі СРСР поспішають забути про відлигу реформ та лібералізацію. Їм вигідніше тримати радянський народ в лещатах обмежень та заборон. Розпочинається активна боротьба з інакомисленням. Звільнення, виключення з лав комуністичної партії, ув'язнення в психіатричній лікарні та примусове лікування і навіть позбавлення радянського громадянства. А згодом радянська влада застосовує ще більш жорсткі методи. У 1972 році арештовують Василя Стуса, Семена Глузмана, В'ячеслава Чорновола та багатьох інших українських дисидентів. 20 січня 1991 році відбувся всекримський референдум, на якому більшість кримчан висловилися за відновлення кримської автономії. Це зумовило статус Криму у складі України. Цю дату відзначають як День Автономної Республіки Крим. Традиційно всіх кримчан зі святом вітають перші особи держави, а по всій республіці проходять святкові заходи та акції, спрямовані на виховання у всіх жителів Криму почуття патріотизму, любові і гордості за свою малу батьківщину. 20 січня 1920 році народився Федеріко Фелліні, видатний італійський режисер і сценарист. Юний Фелліні був шибеником і не виявляв тяги до жодного з шкільних предметів. Водночас йому подобалося влаштовувати вистави, виготовляв маски, розмальовував ляльок, шив костюми. У 1950 році Федеріко ставить свій перший фільм «Вогні вар'єте». Протягом 4 десятиліть Фелліні знімав кіно, яке було визнано культовим у світовій кіноіндустрії. Його фільми, такі як «Дорога», «Ночі Кабирії», «Вісім з половиною», «Амаркорд» завоювали 4 «Оскара» в категорії «Кращий іноземний фільм». А в 1993 році режисер був удостоєний спеціальної премії Американської академії кіномистецтв за внесок у мистецтво кіно. 20 січня 2009 році 44-м президентом Сполучених Штатів став Барак Обама, перший темношкірий президент США. Барак Хусейн Обама-молодший народився 4 серпня 1961 року в Гонолулу, столиці штату Гаваї. У шкільні роки найбільшим захопленням Обами був баскетбол. Обама навчався в Західному коледжі у Лос-Анджелесі, а потім перевівся в Колумбійський університет, де й починає своє становлення як політик та суспільний діяч. А в 1995 році Обама пише свою першу книгу «Мрії, успадковані від батька». Її публікація приносить майбутньому сенаторові славу. У 2008-му Обамі несподівано вдалося посунути Гіларі Клінтон у внутрішньопартійній боротьбі за право стати кандидатом від демократів. А згодом на президентських виборах він впевнено переміг висуванця на той момент правлячої республіканської партії Джона Маккейна. Одним з перших своїх указів на посаді президента США Барак Обама розпорядився закрити в'язницю Дельта на військовій базі Гуантанамо. Того ж року Обама оголосили лауреатом Нобелівської премії миру за величезні зусилля зі зміцнення міжнародної дипломатії і співпраці між народами.
У мене є мрія. Гасло, яким часто користуються сучасні